Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Jetty завантаження. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередній темі ми розглядали, як працює Jetty з запитами і статикою. Сьогодні подивимось, яким чином можна завантажувати файли на сервер і завантажити файли з сервера. І так, давайте подивимось, що у нас тут змінилось. Добавились ось ці дві сторінки, Download і Upload. Далі додавалось три сервлета. Files, те, що ми бачимо, які файли є в нас, які ми можемо завантажити з папочки. Upload – те, що ми завантажуємо на сервер. І download – те, що ми завантажуємо з серверу. Ну, давайте розберемось, мабуть, спочатку з сервлетами. Так, перший у нас буде FilesServlet. І так, що у нас тут є? Ми оброблюємо метод get по шляху slash A P I slash files. Добре. Повертаємо content type, у нас просто буде текст, тому що ми будемо передавати просто список наших файлів. Заходимо в папочку Files по шляху Uploads і отримаємо стрім наших шляхів всередині цієї папочки Uploads. Ми кажемо path get file name, це теж буде path. Тому ми в наступному мепі, мепі path to string отримали тільки імена. Потім response, getWriter і пишемо тоді туди наші імена. Супер. Наступний у нас буде upload servlet. Заходимо. А тут у нас вже метод doPost, тому що ми завантажуємо на сервер. І так, метод post буде викликатись по U R I slash A P I slash upload. Дивимось, у нас є там параметри, які ми будемо сюди завантажувати наш файл по параметру name. Беремо цей параметр, якщо він дорівнює null або він пустий, кажемо, немає такого файлу, missing file. Missing file name, точніше. Файл він може бути, а назвою ми його не знаємо. Потім ми беремо target path, це туди, куди ми будемо записувати path uploads resolve, тобто шлях нашої папочки, плюс назва нашого файлу, і ми отримуємо file name. Тобто ми створили а, файл фактично, але через path ми отримуємо. І ми будемо туди записувати.
Що ми будемо записувати? Request, request get input stream. Ми отримали input stream. Потім files new output stream, туди, куди ми будемо записувати. Ось output stream. І з нашого input stream transfer to output stream. Тобто ми записуємо, що у нас з request прийшло, в нашу папочку або наш файл, який вже створився по ось такому шляху. Uploads і file name. Так, response. Ми відповідаємо set content, content type text і response getWriter, println file upload і його назва. Все, відпрацювало. Давайте тепер подивимося на download servlet. У нас тут метод doGet буде викликатись тоді, коли по U R I slash A P I slash download буде цей метод. <laughs> Точніше, ну так, метод. Він і в Java називається метод, і метод сам get, post, put, patch, delete, тому може бути misunderstanding. Добре. І так, метод get по U R L slash A P I slash download. Request get parameter. Ми хочемо отримувати файл з такою назвою. Якщо файл дорівнює null, missing file. Далі ми беремо uploads, такий, такий самий шлях беремо, resolve, як було і в попередньому, до речі, upload. Шлях до нашої папки uploads, resolve наш file name, get file name. До речі, знову це от постійно пишу. Ну добре, ладно, це вже звичка. А отримуємо наш а, шлях і перевіряємо по цьому шляху, якщо він не існує, ми кажемо file not found, його немає. Те, який файл ти хочеш від нас отримати, його не існує. Так, set content type application octet stream. Потім header, content disposition, attachment, тобто ми додаємо file name, буде ось такий file get file name. Це його буде назва. Потім request, точніше response, response, ми ж будемо писати output stream, і в наш output stream file copy, тобто по цьому шляху цей файл копіюються байтики в output stream. Все, метод завершиться, він отримав цю, цей стрім байтиків, наш файл, і відправляє туди, звідки прийшов запит. Цей файл. Супер. Ну що ж, давайте тепер розберемося з H T M L-ками. Так. Давайте спочатку upload, так як ми завантажуємо. І так, це наша H T M L, тут є C S, будемо розглядати, J S розглядати. Головне у нас те, що тут формочка, в якій ми будемо зберігати наш файл під name file, от сюди буде назва. І submit upload. Так, і цією формочкою ми будемо управляти за допомогою J S.
Давайте тепер подивимось на наш upload.js, що у нас тут є. А у нас тут є документ getElementById upload form. Отже, ми знайшли цю формочку і вішаємо на неї listener submit, як ми робили і раніше, в принципі. Ну, у мене тут нічого, до речі, по J S не змінюється. Я тут а, швидко пробіжусь. Prevent default, ми кажемо будь-які дії, які є дефолтні, і їх prevent. Все. Ми самі будемо оброблювати. H T M L, заспокойся. Ми знаходимо file input, ми беремо наші файли, так як ми можемо завантажити декілька файлів, але ми будемо завантажувати один, тому масив files ми беремо по індексу нуль. Файл, якщо його не існує, return. Далі, і тепер робимо fetch по slash A P I slash upload, name у нас буде file name, метод post і body ми передаємо наш файл, те, який ми будемо читати потім з request input stream. Then response у нас тільки текст, те, що нам потрібно в body приходить, це буде response.text. Ось наш message. Те, що ми завантажили, це у нас там буде uploaded і назва нашого файлу в upload result input. Не input, мабуть. В div. А в div. File input value буде у нас пустий, тобто нічого. Коли ми завантажилися, зробимо пустим. Якщо щось, у нас буде помилка викликатись. Далі. Давайте подивимось download. Тепер ми хочемо завантажувати. Так виглядає H T M L, C S S, J S і Available Files. Спочатку ми будемо показувати список доступних а, файлів. Добре, тут в H T M L більше нічого, тоді йдемо в наш J S. Це у нас що? Download. А ну йди сюди. О, тут він більший. Повністю знову розповідати не буду. Я про цей файл докладно розповідав в H T T P server завантаження. Скажу те, що ми тут завантажуємо список наших файлів і даємо можливість їх переглядати в елементі li і їх завантажувати за елементом A, тобто посилання. Ось так виглядає. Добре, і upload download, він один для цих двох H T M L сторінок. Теж не змінювався. У мене фактично файли H T M L, J S і C S S не змінювались відносно H T T P server, де ми все це розбирали. Добре, давайте тепер запустимо.
Давай, давай, ти можеш. Заходимо. No files uploaded. Перезавантажую. No files uploaded. Супер. Go to upload page. Page. Fetch. Так. Ну, я тут, у мене збережено останнє завантаження. Це я завантажував сам себе сайт. Upload, upload H T M L. Робимо upload, file uploaded. Так, дивимось на наш результат. Давайте я так, добашку сюди. Як ми бачимо, іди сюди. Як ми бачимо, з'явився наш файлик. Go to download page. Ось він з'явився. Давайте ще ще завантажимо і, ну і save. Ні, ні. Символічно. Download. Open. Upload. Go to download page. Yes. Upload. Ось тільки що з'явився, ви бачили? Підзавантажився. Ну що ж, тепер ми можемо спокійно їх завантажити. Давайте download, сюди завантажили. Ось у нас є download page project. Тільки download. Давайте ще зробимо upload. Оп. Дивимось. І тут upload вже з'явився. Точно такий самий файл, як і наші ось ці. Супер. Відпрацювало. Отже, Jetty нам дозволяє робити не тільки прості запити, дай нам щось або там збережи щось, якісь маленькі там дані в JSON форматі уявно. Але і дає можливість нам робити завантаження справжніх файлів, наприклад, H T M L, там J S, медіа, JPEG, тобто картинки, все рівно гіфки і тому подібне. Набагато легше, ніж це реалізовувало в H T T P сервері. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.